Наш минулий ефір запам'ятався важливими фактами про сучасну українську музику та музику, яку пишуть криворізькі автори. Ця тема настільки масштабна, що одного ефіру було замало. Тож сьогодні на дивані саунд-продюсер, виконавець Артік Айс Артем Ткаченко. Тисну руку. Тисну руку, радий бачити, радий, що ми з тобою стали зараз частіше зустрічатись поза нашими ефірами, і про все це обов'язково поговоримо.
Привіт, привіт, привіт.
Сідай, будь ласка.
Дякую.
Я пропоную швиденько переглянути, що відбувалося нашого минулого ефіру, а вже після цього прийти до ефіру сьогоднішнього.
Врубай.
Шановні глядачі, увага на екран.
Ще з самого дитинства колись була така жуйка, я не, я, я, я не пам'ятаю марку, то там була реклама, там Arctic Ice.
Я також не пам'ятаю. Ну, окей.
І мамі дуже сподобалось таке, знаєш, Arctic Ice, мене звати Артем, ще й Артік, типу, вона Arctic Ice до мене будеш.
Ага. Коли з'явилася музика в твоєму житті?
Це, мабуть, мені привів ще мій батько. Дуже з маленького віку, я пам'ятаю такий гурт Queen.
Mm, всі пам'ятають, всі знають.
Так, так, олди.
Угу.
Є тут.
Цей випуск спеціально для вас.
Так, і мені було три роки, і батько, він включав Квінів. І я завжди бігав, казав, Квін, Квін. Тобто в три роки я ще, ну, вже міг відрізняти гурти, знаєш.
Де Квін, де не Квін. Чи всі хочуть стати зірками?
Ні, не всі, не всі. Не кожен, ну, не кожен хоче себе так пов'язувати. Та взагалі, робота на студії.
Тоді?
Так, ну слухай, ну вона... Там, як побачиш, які люди приходять на студію, ну це капець. Хтось, ну, люблять, знаєш, там писати, наприклад, директору на, там, на юбілеї там, чи на щось. От там, там вони гульбенять, тусуються. А є дехто, хто приходить дуже серйозно настроєний та пишуть, от, пишуть те, що хочуть. Та, звичайно, планують стати зірками.
Наш минулий попередній ефір відбувся майже дев'ять місяців тому. Ми спілкувалися про те, звідки з'явився Arctic Ice. Зараз мені цікаво дізнатися, не куди він зник, а чим він живе, що зараз відбувається в житті саунд-продюсера, виконавця Артема Ткаченка Arctic Ice.
Куди він зник, да? Ну, слухай, все, все, що й було, так і залишилось. Пишемо музику, працюємо, Ми з тобою почали частіше зустрічати.
<laughs> Ти також це помітив, не тільки я один.
Так, ну мені це дуже подобається. Слухай, це класно.
Це класно, тому що, слухай, від ось таких зустрічей народжуються круті цікаві ідеї, проекти. Я, знаєш, колись давно, спілкуючись з таким також виконавцем Каміліон Браун, такий у нас є Єгор Вода, ось, можливо, ти його знаєш, він сказав про те, що всім творчим людям потрібно об'єднуватись.
Уїш? Mm.
До певного моменту я думав, та слухай, та я і сам по собі можу там щось вигадати, щось робити. Але протягом часу ця ідея, знаєш, там як в фільмі Нолана, вона постійно була у мене в голові, і зараз я тільки за те, щоб люди комуніціювали. А давай про тебе, давай про музику. Дев'ять місяців минуло. Чи змінилися твої погляди на сучасну українську музику, на ту музику, яку ти пишеш, і на музику, яка тобі подобається?
Mm, погляди, мабуть, не змінились, що стосується моєї творчості. Все залишилось. Я обожнюю рейв, швидка музика. Але тільки ти не дозволяєш співати її тут, на дивані.
<laughs> А, слухай, ну...
Ми граємо на гітари, друзі. Ну що робити?
<laughs> Слухайте, ну я скажу так, що я ж переслухав твої треки. Мені особисто а, ця музика дуже імпонує, резонує. Ти знаєш, я також за двіж, за вриви, але я не впевнений в тому, що
Mm. Так. Ні-ні, це музика, ну, вона специфічна, звичайно, це не для кожного. Ну.
в нас Рудана за свою історію створила ауру спокою, розумієш? За нами спостерігають люди, які хочуть почути про щось добре, гарне.
Mm.
Я не кажу, що музика в стилі формату.
Ні, у вас на Рудані всі дуже добрі, веселі люди. Це я побачив, ну, клас.
Окей, ну знову ж таки, працюючи з іншими музикантами, проектами, виконавцями, чи ти помітив зміни щодо музичних смаків і куди зараз взагалі рухається вся музика, яка проходить через тебе?
Дуже хороші. Mm. М, Рухається туди, у сторону радіо. Всі чують хіти і всі пишуть хіти. Ну, щось з авторського, ну, навіть не знаю. Ну, звичайно, є такі, знаєш, проекти також швидкі, рейвовські, але їх дуже мало. Ну, як для мене, їх хочеться побільше. Ну, звичайно, я підтримую думку кожного виконавця і прислуховуюсь до кожного виконавця, який пише. Ну, звичайно, музика, вона різна і Хто як хоче, так і робить. І це дуже добре, що її багато. Знаєш. Слухай, я вже як Кличко почав балакати.
<laughs> Ні, все нормально, до Кличко тобі ще далеко.
Мені до нього.
Е, так, <laughs> у тебе все ще нормально.
Да. Попереду.
Я не хотів, не хотів про це казати.
Все ще попереду, я зрозумів.
Ну, давай, на твій погляд, радійна музика, що це за музика? Чи є, можливо, певний жанр, певний стиль, певний напрямок, певне звучання, яке, на твій погляд, формує твою думку щодо того, якою має бути радійна музика?
М. Ну, дивись, е, радійна музика, ну це хіт, це сто відсотків ми слухаємо хіти. Шлягери, хіти.
Шлягери. М-м-м, окей.
Так, я, знаєш, я задався питанням, ну, чому ж, чому саме це хіт, а якась, ну, може бути точно така пісня, але вона не хітова. І тут можна, знаєш, балакати про продюсерство, про маркетинг і, і так далі, там, про вкидання грошей, але мені здається, там трошки інша система в цій е, темі. Чому, як на мою думку, хіт є хітом, він, знаєш, вони усі дуже схожі між, ну, між собою, дуже схожі. Але у кожного є якась самобутність, знаєш, у кожного виконавця. Оце і є, мабуть, хіт. Тобто пісня може бути однакова, але якась вона водночас і схожа на інші, а водночас і, ну, окремо зовсім. Тому ось саме це, мені здається, може бути запорукою.
Um, слухай, я спілкуючись там з різноманітними, знову ж таки, виконавцями, авторами, я ж постійно в пошуках авторів, ти розумієш, тому що сучасні автори, вони можуть написати гарні вірші, які потім перетворюються в пісні.
Мгм.
І постійно там мені ставлять запитання, я взагалі постійно чую про формулу хіта. Чи є якась, на твій погляд, <laughs> певна формула, формула хіта?
Мгм. Формула. Формула, так. Е, Завітна формула, яку шукають усі. Да? Я, я отак і називаю таку формулу, яку всі шукають і не можуть знайти ту формулу.
Так, от ти знаєш, як у фото... От як я ж кажу, у фотографів ото кнопочка клац, і все, і вийшов шедевр.
Да.
Так буває в музиці чи ні?
Ні, ні, не буває. Ну, якщо, наприклад, я гадаю так, ну якщо ти, у тебе характер, наприклад, спокійний і якийсь зараз грає хіт драйвовий, ну ти ж не видаш це, правильно? Ти не така людина, ти, ну, не такий артист. Тому я підтримую самобутність. Твій характер, хто ти є, показуй, пиши, давай людям. Тому тільки, тільки так.
Mm. Слухач, він же ж не, ну, знаєш, не дурненький. Він, він все чує, де підвох, де що там. Тому тільки розвивати свою, свою харизму, свою особистість. Тоді це буде саме той артист, який лунає зараз по радіо.
Ну, слухай, артист – це половина його, допустим, там текст, його мелодія.
Угу.
Інша половина – це людина, яка все це спродюсує, все це створить.
Менеджмент, я зрозумів.
Я не кажу тобі про менеджмент, я кажу тобі про тебе особисто, тому що в нас тема саунд-продюсинг, про менеджмент артистів, то вже інша історія.
А, о, точно. <laughs> Так. Так, так.
Знову ж таки, чи бувають моменти, коли людина приходить і каже, ось в мене є текст, в мене є мелодія, давай зробимо в такому стилі. А ти кажеш, що а, можливо, потрібно щось інше вигадати, можливо, знайти е, якесь інше звучання чи іншу мелодію.
Угу.
Так буває, е, коли людина каже одне, а ти зі своєї абсолютно експертної точки зору кажеш про те, що, можливо, по-іншому потрібно робити.
Ну, так. Так, буває, знаєш, скільки музики було переслухано, що, ну, вже, знаєш, відклалась у мізках така, ну, деяка формула, деяка формула, по якій працюють.
Угу.
Е, і коли, ну, там щось пояснюєш, наприклад, клієнту, щось там, ну, якісь побажання, вноси, е, ну, це на пальцях відбувається, знаєш, те, те, клієнт не розуміє, потім так, почекайте. Бррр, зробив, показав, о, так, це звучить круто. Все, кажу, залишаємо чи ні? Так залишаємо, ні, не залишаємо.
Слухай, а давай про тебе. Ми нещодавно з однією з виконавиць нашого міста, передаємо їй привіт, Олені Корніловій, спілкувалися про те, що я їй кажу, що в мене там є пісня, пісня для дорослої дівчини. Я кажу, давай, можливо, якось ми там з тобою над нею попрацюємо, там буде умовно авторська композиція.
Mm.
Вона каже, що вона ще не готова, вона себе бачить як кавер виконавицю. Але вона мені сказала, що зараз найголовніше в будь-якій пісні – це знайти такий хук, який буде саме чіпляти слухача та робити все, щоб пісня якомога сильніше в думках десь засідала.
Mm.
Ти працюєш над хуками, чи це, на твій погляд, не є обов'язковою частиною кожної пісні?
Ні, хуки є обов'язковою частиною. Саме хук притягує до себе, ну, увагу. Текст може бути банальний, але хук, ну, зарішає усе, що там може. Ну, хук, реально, хук. Тема, от навіть в темі, підв'язка хука до теми, це, хлопці, Це розрив. Хуки рішають. Так що робіть хуки. Так.
Ем, намагатимемося, здається мені, цю тему ще проговорити. Ось, давай далі. Знову ж таки, про музичний стиль, який ти зараз слухаєш, окрім рейву. Щось, можливо, тебе надихає на написання пісні. Можливо, щось ти порекомендуєш, що нещодавно для себе відкрив. Можливо, стиль, можливо, виконавця нашим слухачам. Тому що, знову ж таки, у нас різноманітна аудиторія, і люди хочуть щось нове.
Угу.
Неможливо, там, не радійного, але чогось нового.
М, слухай, ну я фанат ретро, прям вінтажик. Я коли наслухаюсь там, знаєш, української музики, або понапишу, або напишу, і мені хочеться релаксу, я врубаю Аха і балдею під Take On Me, і все. Я розслабляюсь, перезавантажуюсь і тоді пишу. Е, слухайте ретро-музику. Все. Що там, Аха, Аба, м, кайф. Ну, просто забалдій.
Слухай, ну зараз, здається мені, що Абба стала знову-таки популярна, Аха постійно була популярною, ось, і мені особисто також подобається вся ця історія, але для себе особисто я інколи знаходжу натхнення в новій музиці, назвемо її інді-рок, інді-поп, тому що, на мій погляд, навіть в Україні ця тема не дуже досліджена, і, розумієш, ця вся музика, яка є радійною, яка є там ефірною, умовною, там на музичних телеканалах, вона <clears throat> дуже, на мій погляд, переоцінена.
М. М.
І опа, опа. І, по-друге, в ній все, як ти казав, дуже схоже один на одного. А ось інді-музика, саме такі колективи, вони десь в пошуках іншого виконання, звучання.
М.
Як ти ставишся до цього?
Ну, це, це зовсім інший і, рівень та посил душі. Людина, ну, от інді, це що, це експеримент, мені здається. Я також люблю посидіти, пописати щось, ну, зовсім, зовсім інше, ніж там, що, в принципі, є. Тому є от така, знаєш, вислів. Якщо музику ніхто не слухає, це або мистецтво, або щось інше. Розумів? <laughs> Тому, тому е, невідомі виконавці – це або мистецькі люди, або щось інше. Тому така правда.
Я маю надію, що все-таки це все є.
Ні, це мистецтво, сто процентів.
<laughs> Слухай, ти сьогодні з гітарою.
Mm.
У нас щось планується акустичне.
А, так, я зіграю пісню свою авторську.
під назвою «Вона». Е, ну, якщо дозволиш, я дві зіграю, проте, ну, я не знаю. Ну, це якщо...
Та, ну, я давай сьогодні одну, <laughs> давай сьогодні одну в рамках нашого ефіру, а на концерті вісімнадцятого там можеш все, що, все, що завгодно.
Ну, так, так, ні, ні, ну дивись, добре. Добре, добре. А я хочу ще, можна, передати привіт своєму товаришу Паші Радченко.
Так. Будь ласка.
Друже, дуже дякую тобі за гітару. Вона сьогодні прям мене виручила. А, у нього день народження, тому там пісня для тебе була.
Вау, супер, супер, супер. Здається мені, що знову ж таки, м- просто в мене ще досі в голові не вкладається ти як саунд-продюсер, як людина, яка пише і рейв, і драм енд бейс, тому що ми з тобою е, створили таку композицію для майбутнього.
Так. Дякую тобі за це.
За що? <laughs> За що ти?
За пригла... за, за приглас, да.
За запрошення, за приголос.
За приглас. За приглас написати.
Так, це буде скоро в ефірах. До речі, я тобі скажу більше. Скажу тобі про те, що вже музична ця складова без тексту, просто мінус біт, вже лунав в рамках нашого дивану.
Угу. Ага. Oh, my.
Тому що у нас був ефір, де ми оці чоботи кенгу, джампс, там де стрибають штуки, і прийшла дівчина, інструктор каже, в мене є композиція, але ми трішечки, трішечки забоялися те, що нам перекриють доступ до Ютубу через авторські права.
А, угу. Немає музики. Mm, угу.
Кажу, в мене є пісня, в мене є пісня, є ноти, є ноти, і нема проблем.
Ні, ну, це класно.
Ось, тому, слухай, розкажи про пісню, розкажи, коли була написана, і mm. давай зіграємо.
Написана була вона десь, ну, більше двох років. Це все, ну, так, я буває вдома сиджу, знаєш, мені, мені весело. Я беру гітару собі, просто граю та співаю. Ну, воно це просто щось залітає. Я, ну, дуже швидко, просто, легко, качественно. <laughs>
Слухай, ну, в мене щось не поєднується ці.
Да.
Дуже просто, легко, якісно, не дуже.
Е, спокійно, що там ще. Ну, взагалі, отак.
Я зрозумів.
Сиджу.
Ну, тоді, друзі, здається, мені прийшов час саме зараз послухати цю композицію. Беріть, шановний Артем, гітару, готуйтесь. Ну, а зараз, друзі... Е, Е, слухай, ну це не моя тема, вибачаюсь, пошукаю себе в кишенях.
У тебе немає медіатора? Ладно, знайдемо.
Е, знаю, що десь вже лунала ця композиція в якихось ефірах.
Ні, ексклюзив.
Є, супер, я таке полюбляю, тому, друзі, давайте разом послухаємо композицію авторства та виконання Артема Ткаченка «Arctic Ice». Тож, друзі, let's go!
На відстані постріл шукаю наосліп тебе, ту, що розтопила мої почуття. Вона шукаю навколо, блукаю по колу, але я знаю, десь ходить по місту одна. Вона засинає зима. Я бачу твої очі у темряві щоночі, то плачу, то регоче, усе посеред ночі, як поглядом піймає, то вже не відпускає вона. Вона. Дякую.